Музика сильних, вільних і нескорених. Незабутні моменти нашої історії. Під стукіт сталевих сердець пишемо нову сторінку. Євробачення 2023. Велика Британія. Ліверпуль з Україною в серці. Співаймо разом в очікуванні перемоги. Півфінали 9 та 11 травня. Фінал 13 травня. Ексклюзивні прямі трансляції на каналі Суспільне культура та на Радіо Промінь.
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте.
Якісний посуд від Розпакуй ТВ. Набір емальованих каструль застілля. 5 каструль з кришками усього від 999 гривень. В магазині ви віддасте більше 700 гривень за одну каструлю. А ми пропонуємо вам набір із 5 каструль усього від 999 гривень. Це менше 200 гривень за каструлю. Набір емальованих каструль застілля – все, що потрібно практичній господині. У нього входять каструлі об'ємами 1, 1,5, 2, 3 та 4 літри. Готуйте каші, тушкуйте рагу та м'ясо, варіть компоти та борщ. І не лише готуйте, а й зберігайте їжу. Виготовлені каструлі застілля з високовуглецевої сталі та покриті двома шарами емалі. Страви в них виходять дуже запашними і нічого не пригорає. А ще їх так зручно зберігати. А яскраві забарвлення з традиційним декором даруватимуть гарний настрій та здоровий апетит. Набір емальованих каструль застілля. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте!
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Євробачення 2023. Ексклюзивні прямі трансляції з Ліверпуля. Дивись, слухай, голосуй за улюблених виконавців у півфіналах конкурсу 9 та 11 травня, а також у гранд-фіналі 13 травня. Пісенний конкурс Євробачення представлено Moroccan Oil. Перед Єврошоу на Суспільне культура.
Нова пошта. Доставка турботи в Польщу, Молдову та Литву.
Україна відмовилась знову боятись.
От тоді похитнулося все.
Слава Україні!
Уперше суто український погляд на події 91-го.
Дмитро Васильович прибігає в сесійний зал і каже: читай, якщо ні, я задушу тебе.
Таке було.
Відверто на матеріалах розсекречених архівів та свідченнях учасників подій.
У Кравчука тоді Волоняка переміг комуняку.
Ставлю на голосування.
Україна між минулим і майбутнім.
От було оце, а стало це.
У документальному серіалі «Колапс» на Суспільне культура.
Навіщо ти ніс всю цю ахінею? Ти